Це LAMZU MAYA X, одна з найлегших бездротових ігрових мишок. Всього 47 грамів при повноцінному корпусі. І тут є все, що потрібно будь-якому геймеру, та навіть більше. Всім привіт, мене звуть Артем, ви на каналі Зона 51, і додивіться це відео до кінця, адже там на вас чекає сюрприз. Поїхали! Почнемо традиційно з розпаковки. Її вже могли бачити підписники нашого Instagram та Telegram, але якщо з якихось причин ви ще не там, обов'язково підписуйтесь, а поки ще раз розпакуємо мишку в цьому відео. Сама мишка поставляється в такій от цікавій коробці, виглядає дорого багато. Відкриваємо і одразу бачимо опис від LAMZU з відсилкою, чому ця модель саме так і називається. Однозначно це виглядає нестандартно, але при цьому дуже круто. Всередині у нас також все по-багатому. Знаходимо такий мішечок, приємний на дотик і чудово підійде для зберігання або транспортування мишки. В ньому бачимо кабель USB Type-A і USB Type-C. Кабель не найм'якший, але в колір мишки і зі стяжкою. Також тут знаходимо запасні глайди, комплект додаткових гріпсів і спеціальний стікер для захисту від пилу. Трохи далі розкажу, чому його наявність тут важлива. Ну і звісно ж інструкція, без неї тут взагалі ніяк. Передавач в колір мишки, нижня частина прогумлена, щоб він не ковзав по столу. І він, як бачите, доволі великий, а все тому, що він розрахований на 8К Гц. І звісно ж, сама мишка в такому чорно-м'ятному дизайні, це колаба з Aimlabs, і виглядає вона мега стильно. А ще додам, що вона доступна не тільки в такому кольорі, а ще в чорному, чорно-фіолетовому, білому та рожевому кольорах, тому буде з чого обрати. Коли чуєш, що мишка важить 47 грамів, одразу очікуєш якийсь дуже маленький девайс для маленької руки або для кігтевого хвату, але не у випадку з цією моделлю. Я не можу називати її прям дуже великою, але тут впевнено можна сказати, що вона більше за середню, тому і підходить під різні стилі хватів. Ви можете користуватися її як повною долоною, так і кігтевим хватом, якщо вам це зручно. Але як бачите, на мою долоню вона лягає ідеально. Форма у нас тут класичний амбідекстер, а горб розташований по центру, але попри свою симетрію, бокові клавіші у нас тільки з правого боку. І при цьому вони досить сильно виступають з корпусу, тому легко буде знаходитися великим пальцем. Основні клавіші тут зроблені окремими пелюстками і, якщо придивитися, мають спеціальний ергономічний вигин. Колесо тут теж прогумлене, має спеціальний фірмовий візерунок, він текстурований і призначений для кращого зчеплення з пальцем. Швиденько пробіжимося і по матеріалам. Тут все стандартно. Матовий софтач пластик не збирає відбитків, а рука по ньому не ковзає і, до речі, він зовсім не відчувається дешевим. А от нижня частина цієї Maya – це окрема тема. Ви просто подивіться, як вона виглядає. Вона повністю відкрита, можна побачити, як все тут влаштовано і навіть доторкнутися до плати. З додаткового пластику тут тільки зони під PTFE-шні ноги та ребра жорсткості. А ковзає ця мишка по будь-яких килимках ідеально. І погодьтеся, таке рішення виглядає дуже цікаво, одразу видно, звідки прибирали вагу. Та попри таку конструкцію, збірка у цієї малої дуже якісна. Як бачите, я її зараз дуже сильно скручую, і у неї нічого не скрипить, не хрустить і взагалі не видає жодного звуку.
Звісно, коли дивишся на нижню частину, може виникнути ще й логічне зауваження. Сюди ж буде набиватися бруд чи пилюка. Але в LAMZU це передбачили і поклали в комплект ось цей спеціальний стікер для захисту від бруду чи пилу. Саме тому я і зробив на ньому акцент під час розпаковки. Тепер давайте поговоримо, що всередині цієї малої. Тут зробили все як треба і згідно класики. Перемикачі оптичні, Omron, реакція у них практично миттєва, а звук приємний і дуже тихий. Звучать не так, як у конкурентів, але при цьому прикольно і трохи пізніше дамо вам послухати. До того ж, є можливість гратися з налаштуваннями дебаунсу, якщо це вам раптом важливо. Енкодер тут встановили власного виробництва від LAMZU, прокручується воно в міру туго, має чіткі відсічки і приємний клік, тому тут все на рівні. А от інформацію про бокові клавіші, основні та ресурс колеса чомусь в LAMZU вирішили не вказувати. Та дивлячись на вибір компонентів, до надійності у мене тут жодних питань. Тепер про сенсор. Звісно ж, це оптика Pixar 3950 на 30 тисяч DPI. Надійний, точний, з можливістю налаштування висоти відриву і, що найголовніше, є підтримка частоти опитування до 8000 Гц. До речі, типів підключення тут завезли всього два: через 2.4 або через кабель. Звісно ж, для більшої універсальності хотілося б бачити тут і Bluetooth, але ж ми і говоримо про ігрову мишку, а не про офісну. Щодо програмного забезпечення, фірмовий софт тут також є. В ньому можна записувати макроси, обирати частоту опитування, виставляти висоту відриву або банально налаштувати DPI. Там все максимально просто і зрозуміло. А тепер давайте послухаємо, як вона звучить. Декілька слів і про автономність цього гризуна. На одному заряді він може працювати до 80 годин. Але важливо зазначити, що такий час роботи ви зможете отримати, встановивши частоти опитування на рівні до 1000 Гц. Відповідно, при 8К батарея сідатиме значно швидше, і це варто враховувати. Час підбивати підсумки. І що ж я можу сказати про цю малу? А мишка мені сподобалась. Ультралегка, з нормальним розміром і чудовою ергономікою. Відчувається вона на рівні з флагманськими моделями інших брендів, але при цьому має значно меншу ціну. Начинка тут теж окремий кайф. На борту потужний сенсор на 30 тисяч DPI і підтримка трушного 8К. І якщо ваш комп'ютер здатен розкачати і вивести цю комбінацію, ви точно будете домінувати на сервері. А тепер обіцяний на початку відео сюрприз, і хтось з вас отримає її ще до старту продажів. А всі умови ми залишили в описі до цього відео, тому бажаємо всім удачі. І також залишимо посилання на сторінку з переліком усіх моделей, які до нас приїдуть. На цьому все. Протисніть лайк цьому відео, поділіться своїми враженнями від мишки в коментарях і навіть можете зашерити це відео своїм друзям, якщо вони раптом шукають таку круту мишку. Також підписуйтесь на наш Telegram, Instagram, TikTok, адже там теж багато цікавого контенту. Буду чекати на вас там. Побачимось!